Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі НТА. Сьогодні нашу програму ми присвятили Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом, який відзначається щороку в світі 24 березня. В Україні на сухоти хворіє понад 62 тисячі людей. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією, ще й називають паличкою Коха. В 90% випадків вона атакує легені, ніби роз'їдає тканину органів дихання.
Інфікування туберкульозом один – це повітряно-крапельний шлях. Туберкульозом можна заразитися, тільки вдихнувши мікобактерію туберкульозу. Тільки вдихнувши. Вона може попасти в легені, може через легені попасти в мозок, в нервову систему, ну де завгодно, це позалегеневі. Вони є невелика кількість, але є позалегеневі форми туберкульозу.
Туберкульозна паличка є в кожному організмі, і вона активується тільки під час якихось несприятливих факторів.
Серед факторів, які можуть вплинути на ослаблення організму, відтак зробити його нестійким до палички Коха, передусім непридатні умови помешкання, погане харчування, шкідливі звички і навіть стрес. Тобто все залежить від опірності організму протидіяти мікобактерії.
Якщо ми не маємо шкідливих факторів куріння, зловживання алкоголем, якщо ми нормально харчуємося, якщо ми нормально відпочиваємо, якщо організм є здоровий, то він ніколи не захворіє на туберкульоз, тому що у нього є такі механізми, які анулюють ту паличку, навіть якщо вона попаде в бронхолегеневу систему.
У день боротьби з туберкульозом ми опитали львів'ян, що вони знають про це захворювання, як визначити, що це за недуга і наскільки часто потрібно проходити необхідні обстеження.
Флюорографію я проходжу раз у рік, тому що в мене така робота, я працюю на електротранспорті, багато людей перевожу, люди <laughs> різні хвороби мають, тим більше має справа з грішми.
Повітряно-крапельним та шляхом передається, ну, напевно, в громадських якихось місцях найбільше ймовірно вразитися.
Як часто ви проходите флюорографію?
Я була минулого тижня.
А я, напевно, десь, не знаю, можливо, рік тому була.
Кашляють люди і куріння, ще щось. Ну, в принципі, є палички в кожної людини. А є більше людини, в якої згідно до того і мало їсть.
Потрібно було, ну, в лікарню звернувся, а там було якісь, ну, правила таке, що потрібно було пройти, то я проходив. Так спеціально я не приходив.
Торік на туберкульоз захворіли більше 1,5 тисячі мешканців області. Причому кожний третій має форму туберкульозу, яка стійка до препаратів, якими лікують сухоти. Померли від недуги 309 людей. Ситуація із захворюваністю на туберкульоз загострилася серед дітей до року.
Якщо ця вікова група була всі минулі роки представлена 0-1 дитиною, Того року в нас захворіло 10 дітей до року. Ми напряму пов'язуємо таку ситуацію з відсутністю в нас вакцини БЦЖ.
Через ситуацію в країні вже 2 роки, як зупинилися поставки російської вакцини БЦЖ, якою щеплювали діток одразу у пологових будинках. Це робилося, аби захистити новонародженого з несформованою імунною системою від агресивної атаки палички Коха. Деякі батьки як могли вирішували проблему. Нині лише 15% діток щеплені від туберкульозу, при потребі 95%. Батьки б'ють на сполох, діти залишаються нещепленими, а навколо чимало людей, які можуть бути носіями небезпечного туберкульозу.
Дуже негативно, що немає вакцинації. Вакцинація мусить бути, тому що нам вже 8 місяців до сих пір немає вакцинації. Їм і мало того, що від поліомієліту не зробили, не було вакцини 3 в одному. 2 місяці назад ми не зробили, немає БЦЖ, де діти абсолютно не захищені.
Щоправда, деякі батьки впевнені, що загроза уразитися на туберкульоз перебільшена.
Якщо мені потрібно буде, я пізніше собі дитину зі спеціалістом провакциную. А то, що в роддомі пропонували, відмовилась.
Ні. Ми народжували вдома. Група ризику туберкульозу – це бомжі, пияки, ну, не благонадійні, убогі, бідні люди, які не мали можливостей добре харчуватися, добре вбиратися. Тобто ти зимою перемерзаєш, не доїдаєш, п'єш, ну там ослаблений імунітет, і ти хворієш туберкульозом. Здорова людина, якщо вона, ну там, є от благонадійна, добре годована, як баба говорить, моя добре годована і виплекана дитина, то вона ризик найменший, ну, захворіти туберкульозом, а робити ці сумнівні щеплення.
Натомість ситуація, яку описують дитячі експерти, дуже загрозлива. Серед 10 дітей, які захворіли до 1 року, на жаль, двом малюкам не вдалося врятувати життя через блискавичний розвиток ускладнень від туберкульозу. Уразити ж дитину можуть дорослі в оточенні.
І, звичайно, якщо б ті діти були БЦЖовані, в них би було більше, скажімо, можливостей не захворіти і запобігти тим таким тяжким формам туберкульозу.
Тому медики сподіваються, що вакцину нарешті закуплять, а поки дорослі мають перевірити здоров'я своїх легенів. Діагностують туберкульоз двома методами: рентгенографію легень роблять, тобто просвічують, і за допомогою дослідження мокротиння людини. Проводять такі обстеження в поліклініках.
Мікроскопія мокротиння – це є дешевший метод, це є доступніший метод, і він дає можливість <clears throat> виявити мікобактерію туберкульозу у мокротинні, яке відділяє хворий на туберкульоз. На сьогоднішній день ми маємо всі можливості для повного лікування, повного проведення курсу лікування хворих на туберкульоз.
Як за кошти державного бюджету, по програмі державного бюджету ми отримуємо медикаменти, так і за програмою Глобального фонду.
За такою програмою лікування з 2015 року проходять понад 300 пацієнтів. Це вплинуло на ситуацію так само, як і бактеріологічна лабораторія так званого третього, тобто кращого за попередників рівня.
Ми замикаємо на собі обстеження третього рівня всієї області. Ми на сьогоднішній день маємо можливість встановити діагноз туберкульоз протягом 3-5 годин, а ідентифікувати і забезпечити встановлення чутливості даної мікобактерії кожного конкретного випадку до протитуберкульозних препаратів впродовж 10-12 днів. Таким чином, курс лікування і початок лікування, і курс лікування пацієнтів, хворих на туберкульоз, значно скорочується.
Якщо за попередніх методів визначення характеристики, зокрема чутливості протитуберкульозних препаратів для конкретного пацієнта, потрібно було 2-3 місяці, то нині потрібні показники визначаються за 10 днів. Це суттєво впливає на покращення лікування. А в фтизіопульмонологічному центрі кажуть, нині для повної діагностики, тестування чутливості і для лікування є усе.
Туберкульоз лікується, туберкульоз – це не є вирок, він лікується при двох умовах. При вчасному призначенні лікування і при бажанні пацієнта вилікуватися.
Фтизіатри кажуть, за останніми європейськими алгоритмами та рекомендаціями лікування хворих на туберкульоз з нескладними формами може проводитись не повністю в стаціонарі лише до 2 місяців, а під контролем лікарів поліклініки, тобто в родинному колі. Це також відіграло роль у свідомому намірі пацієнта подолати недугу. Лікарі пояснюють, в чому перевага саме такого підходу і фактору лікування без відриву від соціуму.
Якщо він знебацилений, він може абсолютно йти на роботу. Він йде на роботу, він працює, він виконує свої, він соціально адаптований і він лікується від туберкульозу, він виліковується. А коли пацієнт раніше по старих протоколах наших повний курс знаходився на стаціонарному лікуванні, ну, представте собі, 9 місяців чоловік відірваний від родини, від сім'ї, від роботи, ну, від соціального середовища і знаходиться в такому середовищі, як він, ну, м'яко кажучи, дур голови чіпляється.
Паралельно з обстеженням на туберкульоз медики закликають перевірити в поліклініках і здатність легенів дихати, так звану функцію дихання, яка визначається спеціальним методом на ранніх стадіях. Нині кожен третій дорослий після 40 років має легеневі захворювання.
Основне, з чим ці люди до нас приходять, це є задишка.
А коли вже появляється задишка, то таких пацієнтів є досить тяжко лікувати. Порушується васкуляризація бронхів, порушується геометрія цих бронхів, збільшується кількість виділення мокротиння і наростає пневмосклероз, склерозуються ці бронхи, деформуються, і ми вже на ті зміни не можемо вплинути.
Варто перевіритись до появи симптомів, тоді можна зупинити процес.
І оцей період до появи задишки такі пацієнти довше живуть, вони не інвалідизуються, вони не вмирають і вони не потребують постійної кисневої терапії, оскільки через бронхіальне дерево наш організм отримує кисень. І пацієнти, які мають хронічне обструктивне захворювання легень, в них страждає не тільки легені, а і серце, і мозок, гіпоксія, і розвивається інша патологія.
Торік від ускладнень померла 831 людина. Взагалі на Львівщині щороку виявляють понад 8 тисяч нових хворих на хронічний бронхіт. Тому важлива рання діагностика в поліклініці. Кому насамперед варто пройти обстеження, підкаже спеціальний тест.
Пацієнту задається питання, чи він має більше 40 років, чи він курить, чи, можливо, він працює в шкідливих факторах, в вугільній промисловості, в хімічній промисловості, з побутовою хімією, чи він проживає в якомусь забрудненому середовищі, чи він кашляє, чи він відкашлює мокротиння. І якщо на такі запитання більше як на 3 відповідає пацієнт позитивно, це дає настороженість на те, що у даної людини може бути ХОЗЛ.
Тож варто пройти щорічне обстеження усім, а особливо тим, в кого є такі характерні прояви і хронічного бронхіту, і туберкульозу зокрема.
Довготривалий тиждень, 10 днів кашель, ну, безпричинний кашель, на погляд пацієнта, що в нього немає насмарку, він не простудився і має кашель. Підвищення температури, субфебрильна температура – це 37,1, 37,2, 37, нічна пітливість, загальна слабість, втрата ваги, ну це вже йде в подальшому. Це є от такі основні симптоми, в яких можна запідозрити туберкульоз.
Щороку під час такої профілактичної акції легеневих захворювань в поліклініках та лікарнях Львівщини обстежують понад 90 тисяч людей. І хворих, на жаль, завжди виявляють. Лікарі наголошують, сьогодні від туберкульозу можна цілком адекватно захиститися, якщо вести здоровий спосіб життя і раз на рік проходити спеціальне обстеження. А у разі появи певних симптомів не гайте часу, звертайтеся до спеціалістів. Адже сьогодні вчасно діагностований туберкульоз успішно лікується. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми мережа аптек «Знахар».